Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які події будуть відбуватися на цих вихідних восьмого-дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, коротко про головне, до чого вам готуватися, на що вам розраховувати. І, звичайно, порада. Тож буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант – ваші події на цих вихідних. Сімка пентаклів перевернута, двійка кубків перевернута і король мечів перевернуті. Говорить про те, що, можливо, у вас на цих вихідних будуть виникати якісь гострі ситуації. Можливо, хтось знаходиться в небезпечній зоні, де вам потрібно бути занадто підвищену пильність тримати весь час і не розслаблюватися. Якщо ви не знаходитеся в таких місцях, то, можливо, ви будете відчувати погіршення стану здоров'я. І вам варто розраховувати на себе, тому що від партнера на цей день навряд чи ви отримаєте підтримку, і за необхідністю вам потрібно буде звернутися за медичною допомогою, якщо в тому виникне якась нагальна справа. В особистих стосунках, можливо, також якісь конфліктні ситуації, непорозуміння з партнером, або якась взагалі призупинка у ваших стосунках. Можливо, буде це час для обміркування, а можливо, для з'ясування стосунків. Але вам варто розуміти, що в ці дні до вас може надходити якась хибна інформація. Можливо, хтось вас навмисно буде там провокувати, щоб ви себе поводили агресивно. І вам варто уникати тої агресивності, не покладатися ні на кого, крім себе. Зосередьтеся на своєму здоров'ю. Це буде саме перше, на що вам буде потрібно звертати увагу на цих вихідних. А я бажаю, хай у вас вихідні будуть вдалими. Другий варіант – ваші вихідні. Четвірка пентаклів, десятка колесо фортуни перевернута і маг. Ну, дивіться, у вас, можливо, будуть складатися такі обставини, де у вас будуть або якісь святкування, можливо, у вашому домі, можливо, ви десь будете на гостині. Все у вас на тому святкуванні має пройти дуже добре. Але поки ви будете святкувати, можливо, ви якісь шанси свої можете втратити. Чогось ви не побачите або не зрозумієте. Або, можливо, припуститеся тої помилки, якої припускалися вже раніше. Тобто колесо долі у перевернутому положенні говорить про те, що вже певні події ви в своєму житті такі проходили. Але чомусь висновки не зробили, попадете знову на ті самі граблі. Це говорить іще про те, що, можливо, у вас будуть такі ситуації, де ви будуть впливати або обставини, або інші люди на ваші, на вас, і ви не зможете щось в цей день побачити через це свої шанси. Можливо, також якась ситуація може погіршитись у вас не на кращу, не на кращий бік. Або ж, можливо, у вас просто потрібно буде звернути увагу, куди ви загалом спрямовуєте свою енергію. І вам на, це, на цих вихідних варто дещо знизити свою активність. І порада для вас буде по магу така, що ви особистість, яка може все. Кожна людина може все. Навіть якщо ви вважаєте, що ви того не можете, якщо ви на, на предметі свого бажання зосередитеся, здобудете потрібну інформацію, визріє отой імпульс у вас, коли ви вже захочете діяти, і коли ви почнете діяти, у вас все вийде. Ви своє колесо долі зможете розвернути і поставити для себе. Також, можливо, хто буде відчувати на цих вихідних певну фінансову стабільність, то все ж таки звертайте увагу, щоб не витрачали зайвого, тому що, ну, як колесо долі показує, що, можливо, ви припуститесь помилок і витратитеся більше, ніж можете собі дозволити. А я бажаю вам приємних вихідних. Третій варіант – ваші події. Паж мечів перевернутий, вісімка жезлів перевернута і шістка мечів перевернута. Ну, по третьому варіанту вам потрібно бути дуже уважними, тому що у вас е, такі енергії вийшли, де, можливо, ви попадете в ситуації, де не будете відчувати якусь е, психічну рівновагу. Вам буде чогось не вистачати. Можливо, забагато хаосу буде, будете створювати, можливо, будете з кимось конфліктувати, з'ясовувати стосунки, будуть непорозуміння. І вам оцього всього потрібно уникнути. І особливо для тих, хто знаходиться у небезпечній зоні, будьте дуже уважні і пильні, тому що якась буде агресивність і занадто велика. Навколо вас може на цих вихідних створитися якась незрозумілі обставини, тому що ви не володієте ситуацією. І у вас на цих вихідних це не час для активних дій і з'ясування стосунків. Будь-яка поспішність вас ні до чого доброго не доведе. І загалом на цих вихідних вам не варто довіряти тому, що ви будете чути. Навіть якщо вам буде надходити якась неприємна інформація, або будуть створюватися конфліктні ситуації, вам всього цього потрібно уникнути. І звертайте увагу на свої думки. Позбавляйтеся від негативних думок, тому що вони руйнують нас із середини.
І своїми думками ви можете притягувати негативні події, тобто те, що ви могли взагалі оминути, але якщо ви про нього весь час думаєте, то воно може й статися. Через це забирайте негативні думки, перенаправляйте себе на щось більш позитивніше, займіться більш корисною справою, е, але це не говорить про те, що ви повинні активно діяти. Уникайте скупчення, скупчення людей, де ви будете перебувати в таких хаотичних стосунках або розмовах, і що вас буде іще додатково провокувати на якісь негативні вчинки. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам бажаю гарних вихідних.